Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болдинська. В ніч на 10 жовтня Криворізький район був під прицілом балістики ворога. Від ракетного удару постраждала енергетична інфраструктура. Пожежі загасили рятувальники. Ракету випустила Росія і по Кривому Рогу. Постраждало приватне підприємство. На місці працювали рятувальники. За уточненою інформацією, станом на ранок у Кривому Розі через ворожу атаку постраждали троє людей. Двох з них госпіталізували в стані середньої тяжкості. Внаслідок ранкової ракетної атаки на місто, крім приватного підприємства, пошкоджено вікна в під'їздах, два дитсадки, ДЮСШ та ще три навчальні заклади, комунальне підприємство, об'єкти бізнесу, автівки. Через масовану атаку по енергетичній інфраструктурі області Міненерго повідомило про запровадження графіків екстрених аварійних відключень. Критичну інфраструктуру Кривого Рогу перевели на генератори. Армійці з повітряного командування «Схід» збили 60 російських безпілотників в небі над нашою областю. Цієї ночі російські окупаційні війська здійснили масовану змішану атаку БПЛА та ракетами на Дніпропетровщину. Внаслідок ворожої атаки сталася пожежа в Синельниківському районі. Також через влучання безпілотника було займання в приватному домоволодінні в Миколаївській громаді. По Нікопольщині чужинці били з гармат та градів. Напередодні ворог також тероризував Нікопольський район. З важкої артилерії та дронами били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Поранено 68-річного чоловіка. Його доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Вороже залізо пошкодило 4 приватні оселі, підприємство, господарську споруду, лепи. Гучно було надвечір в Дніпрі. Наслідки встановлюють. 465 дронів та 15 ракет, в тому числі і «Кинджал», випустила цієї ночі Росія по українським містам. Більше 6 годин тривала атака РФ по Запорізькій області. Було кілька хвиль. Спочатку шахеди, які протягом години атакували місто. Близько 4-ї ранку керовані авіабомби та крилаті ракети. Загалом по Запоріжжю цієї ночі ворог спрямував 8 шахедів, 5 ракет і стільки ж кабів. Загинув 7-річний хлопчик. 7 людей поранені, в тому числі працівник ДСНС. Пошкоджена житлова інфраструктура, 12 багатоповерхівок і 8 приватних будинків.
Київ також атакували шахедами і ракетами. Уламки пошкодили житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. Лівий берег столиці частково залишився без електроенергії. Були також перебої з водопостачанням через зупинку насосних станцій. Внаслідок атаки ворога на столицю постраждали 12 людей. В Броварах ворог обстрілом знищив міні-маркет. Крім цього, пошкоджено 3 багатоповерхівки, 4 продуктові кіоски та авто. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і 5 населених пунктів Харківської області, без жертв. 8 ракет збили цієї ночі на Черкащині. Уламками пошкоджено багатоповерхівку в Каневі. Ворог також поцілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. 10 людей, серед яких 10-річний хлопчик, травмовані. Пошкоджені 7 багатоповерхівок та 1 житловий будинок. На Сумщині за добу поранено 3 людей. Потерпали 44 населені пункти. На Чернігівщині пошкоджено локомотив та залізничну інфраструктуру. Увечері вибух БПЛА і осколкові поранення отримав працівник Укрзалізниці, який проводив відновлювальні роботи. По Слов'янську прилетіли 3 ФАБи. В Костянтинівці від удару дроном по легковому авто загинула жінка. 4 чоловіків поранені. Всього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини, били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили приватні та багатоквартирні будинки, магазин, гараж та приватні авто. Одна людина загинула і 5 поранені. Серед постраждалих – працівники комунального підприємства. Протягом минулої доби Сили оборони України зменшили ворожу орду на понад 1100 окупантів, 254 БПЛА, 70 одиниць автотранспорту, 14 броньовиків, 13 гармат і 5 танків. Українська авіація та ракетні війська вразили 2 райони зосередження особового складу противника. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили понад 200 ворожих штурмів. За 1325 днів повномасштабної російсько-української війни Сили оборони нашої держави знищили 427 літаків, 346 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 33 тисячі гармат, понад 68 тисяч безпілотників, понад 63 тисячі одиниць автотранспорту, понад тисячу засобів ППО, більше 1500 РСЗВ, понад 3,5 тисячі крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 121 тисячу загарбників.
Оплата комунальних рахунків, виклик таксі в мобільному застосунку, купівля квитків на поїзд. Всі ці можливості доступні для впевнених користувачів сучасних смартфонів за умов знань та вмінь. Власне, їх поступово і отримають студенти університету третього віку. Нині триває вже ювілейний 10-й навчальний семестр цього затребуваного соціального проєкту. Як прокачують свої скіли студенти золотого віку, бачили наші кореспонденти.
Знов студентка в свої 78 років. Пані Галина на заслуженому відпочинку працювала в творчій сфері у філармонії. Випадково дізналась від сусідки про існування університету третього віку і що в ньому можна навчатись абсолютно безкоштовно корисним знанням та вмінням. Тож, коли оголосили про новий набір на 10-й семестр, на осінь без вагань зробила це.
Я дуже задоволена, що я.
Я дуже задоволена, що навчаюсь в університеті третього віку, тому що я тут отримую нові знання, вправи, вміння, і ми тут в нашому дружньому колі ми навчаємося користуватися гаджетами, а зараз ми вивчаємо українську мову. Це те, що мені дуже потрібно.
Пані Надія 77 років. Вона мама військовослужбовця ЗСУ, який вже 4 роки на передовій боронить країну від ворожої навали, попри отримане раніше поранення. Жінка чекає його вдома з перемогою, а поки, каже, не вистачає живого спілкування. Тож стала студенткою проєкту «Університет третього віку», адже хоче значно покращити свою українську мову, розширити світогляд та коло спілкування. Тут все це є.
Я участвую в этом проекте.
В цьому проєкті я беру участь із великим задоволенням та вдячністю. Так як вдома ми себе почуваємо дещо самотньо, я пенсіонерка, тож обмежена в пересуванні та спілкуванні. Не часто видається нагода з кимось наживо поспілкуватися. Більше пораюсь на кухні та дивлюсь телебачення. Натомість тут в мене є друзі, подруги. Ми тут займаємось.
Тему для кожного нового заняття в більшості випадків обирають самі слухачі, а викладачі доповнюють їх побажання власним матеріалом. Всі знання мають виключно прикладний характер та практичну цінність.
Ми працюємо із комп'ютерами, але все ж таки в повсякденному житті вони частіше стикаються саме зі своїми смартфонами. І тут у нас, так би мовити, непахане поле, да, бо дуже багато питань, а як зробити так, щоб було менше пам'яті займали ті чи інші програми, а як навчить нас викликати таксі, а навчить нас замовляти ліки, навчить нас купувати залізнодорожні квитки. І всі ці, навчить нас оплачувати комунальні послуги, і всі ці теми в нас заплановані в нашому курсі.
Унікальна криворізька муніципальна програма підтримки людей – це не лише прямі виплати з бюджету для більш ніж 50 категорій, безкоштовний проїзд в комунальному електротранспорті та на автобусах, продуктові набори чи можливість відвідування для пільгових категорій безкоштовно музичних шкіл, палаців культури чи художніх шкіл, для всіх інших за символічну плату. Дбайливе ставлення до представників старшого покоління – це ознака вдячного суспільства.
Наш унікальний проєкт «Університет третього віку».
Для людей нашого золотого покоління, для наших пенсіонерів. Більш ніж 350 наших улюблених студентів сіли за парти, вивчають і українську мову, і психологію, і здорове харчування, скандинавська ходьба, хореографія, багато чого іншого. І вони дуже задоволені. Це можливість і розвитися, це можливість і знайти нових друзів.
Нині ж студенти університету третього віку проходять активне навчання з різних дисциплін. І це завжди нові знання, вміння, знайомства, екскурсії та подорожі містом. Попит на заняття в університеті третього віку настільки великий, що вже зараз можна записатись на 11-й семестр навчання, який розпочне свою роботу навесні 2026-го. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Перемога в номінації «Інклюзивність» Global Teacher Prize Ukraine 2025 та сертифікат на 250 тисяч гривень. Криворізька вчителька жестової мови Ольга Біланова стала кращою на цьогорічній престижній національній премії для вчителів країни. Жінка понад 20 років викладає українську жестову мову, а також уроки історії України, всесвітньої історії та правознавства у спецшколі «Сузір'я» в Покровському районі. І це при тому, що в дитинстві вона майже втратила слух, але це не завадило втіленню мрії стати вчителькою. Із переможницею конкурсу поспілкувалась наша знімальна група.
В компактному кабінеті пані Ольга проводить урок української жестової мови для хлопчиків та дівчаток, які мають вади слуху. Сама освітянка майже втратила слух в дитинстві внаслідок ускладнень, викликаних хворобою. Тим не менш, вона втілила свою мрію – стати вчителькою і допомагати дітям з вадами слуху долати життєві бар'єри та перешкоди. Перемога в номінації «Інклюзивність» на престижній премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine 2025 – красномовне свідчення більш ніж 20-річної ефективної роботи жінки в цій сфері.
Мене запросили.
Мене запросили, особисто мене запросили, щоб я неодмінно була присутньою на всеукраїнській премії для вчителів. Я знала, що є така платформа, організація «Освіторія», і про такий захід я трохи чула раніше. Якщо чесно, я була в шоці, для мене було несподіванкою, коли оголосили моє ім'я. Я не знала, що я перемогла в такій номінації «Інклюзивність».
Для колег пані Ольги її перемога стала дійсно несподіванкою. За церемонією жінка спостерігала в режимі онлайн суботнім вечором. І коли побачила та почула ім'я Ольга Біланова, несамовито зраділа.
Вона не тільки професіонал своєї справи, яка віддається на 100% освіті своїм учням. Я хочу ще відзначити, що вона в нас дуже чуйна колежанка, дуже вірна подруга. А крім того, турботлива матуся, кохана дружина, і вона встигає скрізь.
Тому я особисто, наш колектив, ми беремо приклад з нею. І, як то кажуть, талановита людина, вона талановита у всьому. І наша пані Оля, вона встигає скрізь, і ми тільки тішимося, беремо приклад з неї і дуже-дуже раді її успіхам. Ми дивились трансляцію, ми чекали, коли буде оголошення, дуже переживали, у нас був переписка, чат, ми дуже-дуже її підтримували.
Пані Ольга є унікальним прикладом любові до справи, якою займається людина багато років поспіль. Вона не тільки є значущим елементом колективу освітнього закладу, вона є своєрідним центром тяжіння як для колег, так і для її вихованців. Діти з нетерпінням чекають на кожне заняття із педагогинею, адже кожного разу вони дізнаються щось нове та цікаве.
Вона є випускницею нашого особливого закладу. Вона здобула спеціальну вищу освіту і вже понад 20 років працює тут у Сузір'ї. Ольга Анатоліївна веде предмет «Українська жестова мова». Окрім цього, вона проводить уроки історії України, всесвітньої історії і правознавства. Дуже талановитий педагог, креативний педагог. Вона, до речі, є активним членом Всеукраїнського об'єднання нечуючих педагогів, де також проводить свої лекції і демонструє практичні заняття з вивчення української жестової мови.
Окрім звання переможниці в номінації «Інклюзивність» на престижній премії для вчителів Global Teacher Prize Ukraine 2025 пані Ольга отримала сертифікат грошового призу в 250 тисяч гривень. Його педагогиня планує витратити на втілення в життя освітньої мрії для покращення навчального процесу. Але в який спосіб це зробить, поки тримає в таємниці. Обіцяє розкрити карти, коли все вже втілить в життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Міські змагання з плавання у Кривому Розі традиційно об'єднали сотні спортсменів. Учасники змагалися в кількох стилях – вільному, батерфляй, брасі на дистанції до 1500 метрів. Це справжнє свято спорту, де панує дух суперництва і підтримки водночас. Подібні турніри дають змогу юним плавцям здобувати досвід і впевненість у своїх силах. Місто створює всі умови для розвитку дитячого юнацького спорту: сучасні басейни, професійні тренери та регулярні змагання. Саме так і формується сильна спортивна школа Кривого Рогу. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Данило у плаванні вже 15 років, почав ще з 3. Батьки привели його на тренування за порадою лікаря. Відтоді спорт став справою життя. За цей час Данило здобув титули чемпіона України серед юнаків, став призером європейських змагань і багаторазовим переможцем національних стартів.
Для мене плавання вже як робота, я без цього не можу жити.
Ну, я без цього, ну, якщо я давно тривалий час не тренуюся, в мене починають боліти м'язи та кості, тому я не можу зупинитися. А для мене участь в міських змаганнях як невеличке тренування. Кожен старт важливий.
Цьогорічні міські змагання об'єднали 150 учасників із різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кривого Рогу. Спортсмени змагалися у запливах на дистанціях від 50 до 1500 метрів, вільним стилем, на спині, батерфляєм і брасом.
Плавання – це великий шматок їхнього життя. Він наличие і ранкове тренування, і після обід тренування, і саме головне – це спілкування між собою. Бо зараз цього не вистачає у дітлахів, особливо от середній і трошки старший возраст.
Місто продовжує підтримувати розвиток спорту та створювати умови для підготовки юних чемпіонів. Сучасні басейни, тренерська база та регулярні турніри дозволяють спортсменам не лише вдосконалювати техніку, але й готуватися до виступів на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Ми робимо все, щоб місто, головне діти, могли жити нормальним, як для воєнного часу, життям. У нас працює 12 ДЮСШ, у нас працює 67 клубів спортивних. Місто надає всебічну допомогу нашим спортсменам, тренерам. За перемоги виплачуються міські стипендії, такого немає в інших містах. І сьогодні проходить чемпіонат міста з плавання.
Такі змагання не лише боротьба за медалі, але й важливий етап становлення молодих спортсменів. Адже саме з міських стартів починається шлях до великого спорту, нових рекордів і гучних перемог, які прославляють Кривий Ріг і Україну. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.
Кривий Ріг знову втратив свого захисника. В місті попрощалися з Дмитром Тагановим, воїном, який загинув, боронячи Україну на Запорізькому напрямку. Йому було лише 36. Довгий час його вважали зниклим безвісти, і рідні сподівалися, що Дмитро живий. Але війна не щадить найкращих. 1 жовтня 2023-го він загинув під час виконання бойового завдання. З церемонії прощання наш наступний сюжет.
Помниш, як я тебе називала наш обнімати, мій котик мій рідний. А сьогодні мама вже сліпа, всіх сліз, котику. Нема тебе вже ніколи. Але що Нічого не милий, киця, я все для тебе старалася, я хотіла, щоб у тебе все було, котику.
Сльози, квіти і біль. У храмі зібралися десятки людей, щоб провести Дмитра Таганова в останню путь. Для кожного, хто його знав, це непоправна втрата. Усі, хто прийшов, згадують його як людину великого серця, щиру й чесну, завжди готову допомогти іншим. Для багатьох він був прикладом чесності, доброти та щирості.
Я хочу сказати, що Діма був дуже добрим чоловіком, як то кажуть, чесним, добрим. Вообще, я не знаю. Це та людина, яка останні труси, як то кажуть, отдасть. Дуже, дуже, дуже добрий чоловік. І ми за ним дуже страдаємо, плачемо, і нам його дуже не вистачає.
У мирному житті Дмитро працював на гірничому комбінаті. Колеги згадують його як справжнього професіонала, спокійного, відповідального і майстровитого. Людину, яка завжди приходила на допомогу, не шкодуючи власних сил.
Наш друг дзвонить, каже, Дімка загинув. Ми так перезванювалися, коли він там. Ну я знаю, що туди дзвонить, я ж сам воював, то я знаю, що туди дзвонить лучше не треба. То ми, кажу, Дімка, ти мені дзвони, як буде там можливість така. Ну, товариш сказав, що, каже, загинув. Він такий в роботі, це золоті руки. Золоті руки. Просто дуже жалко хлопців. Я сам живий остався, старикан, а вони загинули.
Дмитро Таганов служив у складі 425-го окремого штурмового полку «Скеля» на Запорізькому напрямку. У 2023 році пішов на війну свідомо, за власним бажанням, бо вважав, що має бути поруч з тими, хто боронить рідну землю. Попрощалися із захисником у храмі віри, надії та любові, що у Тернівському районі. У Дмитра залишилися мама та донька. Він був вірним другом, люблячим батьком та сином і справжнім патріотом своєї країни. Вічна пам'ять герою. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.